For all its material advantages, the sedentary life has left us edgy, unfulfilled.
Незважаючи на всі свої матеріальні переваги, осіле життя вселило в нас тривогу і невдоволеність. Навіть після чотирьохсот поколінь у дерев'яних містах ми не забули.
Even after four hundred generations in villages and cities, we haven't forgotten. The open road still softly calls, like a nearly forgotten song of childhood.
Дорога вдалечінь, як і раніше, вабить, як напівзабута пісня з дитинства.
We invest far-off places with a certain romance.
Ми думаємо про віддалені місця якось піднесено. Часом здається, що сам природній відбір дбайливо наділив нас цією пристрастю, як незмінним елементом виживання.
The appeal, I suspect, has been meticulously crafted by natural selection as an essential element in our survival. Long summers, mild winters, rich harvests, plentiful game.
Довгі літа, помірні зими, багаті врожаї і численні полювання. Все це не вічно.
None of them lasts forever. Your own life, or your band's, or even your species might be owed to a restless few drawn by a craving they can hardly articulate or understand to undiscovered lands and new worlds.
Своїм життям, життям своєї групи, а може і всього виду, ти, можливо, зобов'язаний жменці пілігримів, яких вабив ледь виразний і незрозумілий потяг до невідомих земель і нових країв.
Herman Melville in Moby Dick spoke for wanderers in all epochs and meridians.
Герман Мелвіл у Мобі Діку висловився за мандрівників всіх епох і широт словами: «Мене вічно мучить спрага пізнати віддалене.
He said, I am tormented with an everlasting itch for things remote. I love to sail forbidden seas.
Я люблю плавати заповітними водами».
Можливо, ще зарано, можливо, час ще не настав.
Maybe it's a little early. Maybe the time is not quite yet. But those other worlds, promising untold opportunities, beckon.
Але інші світи, заповітні нечувані можливості, кличуть. Вони безмовно обертаються навколо сонця і чекають.
Silently, they orbit the sun, waiting.
Озвучено студією КЕРМАНИЧІ.